Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Скоро Різдво і Новий рік. Це означає, що треба підводити підсумки кінороку, який подарував як еталонні проекти, так і неоднозначні, проте тим не менш цікаві експерименти. Попереду на вас чекає мій особистий топ, який максимально суб'єктивний і не є претендентом на істину. Я звичайний глядач, а не кінокритик. Тому тут максимально мій топ, який може далеко не збігатися з вашими вподобаннями. І ви вважаєте зовсім інше найкращим за цей рік. І це нормально, бо кожен з нас різний. Тут справа смаку, і, як то кажуть, скільки людей, стільки й думок. Дякую за розуміння. Перед тим, як ми почнемо топ, хвилинка для проєктів, які варті вашої уваги. Дюна два. Потужний сиквел від Дені Вільньова, який заслуговує багатьох нагород і номінацій. Але, на жаль, то не мій всесвіт по духу. Тому я не хочу лицемірити та кажу, як є. Тим не менш, розумію всіх тих, хто високо оцінив цю потужну наукову фантастику. Трансформери початок. Справжнє відкриття від всесвіту трансформерів, яке прекрасно продемонструвало історію Кібертрону, розвиток дружби між Оптімусом Праймом та Мегатроном та падіння цієї самої дружби. Також несподівано для трансформерів анімаційна стрічка підіймає потужні теми, включно з інформаційною пропагандою. Це безумовно варте видовище, тому дуже рекомендую вам подивитися це видовище. Думками на виворіт два. Прекрасний сиквел, який розвиває Райлі та її емоції. Прекрасно і сильно показує дорослішання героїні. Але, на жаль, на цьому все. Надто старінний сиквел від Pixar. Непогано, але, на жаль, далеко не шедеврально, на мою особисту думку. Безумовно, Оскар у Pixar вже в кармані, тому дуже радий за них. Падінгтон в Перу. Знаю, що фільм ще не дійшов до українського прокату. Але якщо коротко, це приємне видовище тієї самої пригоди ведмедика Падінгтона, як і в попередніх роботах. Плюс до цього ще й локацію поміняли, що йде стрічки тільки на користь. Це класна сімейна пригода, яка вартує вашої уваги. Монстри-Коммандос. На даний момент, коли я пишу сценарій до цього відео, новий проект Джеймса Ганна має лише три серії, тому за весь серіал не можу казати, але в потенціалі те, що я побачив зараз, мене приємно дивує. Це все те саме божевілля, в яке я закохався, коли дивився «Загін самогубців» дві тисячі двадцять першого року. Мультсеріал вміло балансує над угарною комедією та потужною драмою багатьох персонажів. Коротше кажучи, у Ганна вдалося м'яко перезапустити кашу у вигляді кіно Всесвіту ді сі. І я сто відсотків впевнений, що новий мультсеріал завершиться на не менш потужній ноті.
Чародійка. Наскільки я був приємно вражений цим мюзиклом, який є приквелом до оригінальної історії країни Оз, та розповідає про дружбу між чарівницею та відьмою. Я не шибко люблю мюзикли, проте сюжет мене вдало купив і три години хронометражу пролетіло як треба. Єдиний мій мінус – героїня Аріани Гранде дуже дратувала, тому лише в якості згадки можу сказати про цей дивовижний мюзикл. Також на момент написання сценарію я ще не встиг подивитися другий сезон Гри у кальмара та нове аніме по всесвіту Володаря Перснів, але авансом додаю ці проекти, бо я вірю, що їх творці не підкачають. Тепер переходимо до основного топу. п'ятнадцяте місце. Я, Побєда і Берлін. Стартуємо топ з українського байопіку про Кузьму Скрябіна. І це не зовсім те, що ми очікуємо від стандартного біографічного фільму про зірку. Тут у нас пригодницький роуд-муві, де початківець Кузьма їде на своїй колимасі під назвою «Побєда» до Берліну. І так, ця історія настільки божевільна, що потребувала окремого фільму, з чим вміло впоралися автори. Актор Іван Бліндар ідеально втілив роль знаменитого артиста, а кавери на пісні Скрябіна хоч і не переплюнули оригінальні вокальні дані співака, але тим не менш органічно вплетені в історію. В цілому вийшло душевна і тепла пошана великому співакові України, а його фінальна цитата не дасть нікому вийти без сльози на очах. Настільки це пронизливо.
Тебе з днем народження, бажаю тобі не загнутися ще в наступному році, щось трохи ще нормального придумати. Ну, взагалі бути нормальним пацаном, щоб планка не сильно впала з твоєї голови, щоб більш-менш самому не було соромно за те, що ти робиш і показуєш людям.
чотирнадцяте місце. Серіал Тед. Не повірите, але я являюся великим прихильником творчості Сета Макфарлена. Від його грифінів завжди рву живіт зі сміху, а від фільму «Третій зайвий» дві тисячі дванадцятого року по-справжньому кайфую. Так, подібний гумор нижче пояса не всім до вподоби, але в цьому і є магія Сета Макфарлена. Він вміє балансувати між дико тупим і абсурдним гумором до дійсно чогось тонкого і душевного. За винятком лише другої частини третього зайвого та вестернського фільму «Мільйон способів втратити голову», які не зрозуміло на що існують. Але тим не менш проколи у пана Макфарлена бувають рідко. Тому коли на початку дві тисячі двадцять четвертого року вийшов серіал Тед, який є приквелом до першого третього зайвого, я по-справжньому був у захваті. Провокативний гумор на місці, хімія між Джоном і плюшевим ведмедиком Тедом є. При цьому все це набагато краще працює якраз таки у серіальному форматі. І саме головне, душа оригіналу на місці. Тому це однозначно мій фаворит комедії в цьому році.
тринадцяте місце. Серіал «Аватар. Останній захисник». Так, я в курсі, наскільки цей серіал захейтили, але не я. Особисто я є великим прихильником оригінального мультсеріалу. І знаєте що? Серіал передав дух анімаційного батька, і навіть в якихось сценах наблизився до легендарного аватара від Nickelodeon. Мені дуже сподобалося нововведення почати серіал з показу геноциду повітряних монахів полум'ям вогню, і в цілому інші нововведення, які показав мені серіал, мені зайшли. Особливо видно, як Netflix постарався над боями магів. Це вам не клоунада адаптації Володаря стихій від Ш'ямалана. Це велич, яку перейняв серіал від свого анімаційного батька. Тому не все так погано. Особливо моя любов — це Суюкі. Ви тільки подивіться на цю красуню.
Make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak.
Але і мінуси в серіалі є. Мені не сподобалися акторки, які зіграли подруг Азулу. Особливо це видно на прикладі принцеси Юи, яка теж міскаст. Але і не забуваємо про ідеального дядька Айро, лорда вогню Озая, хитрого адмірала Джао, Соку та Зуко, які попали в своїх персонажів на всі сто відсотків. Одним словом, це хороша адаптація, і я впевнений, що Netflix не підведуть у наступних сезонах серіалу. Дуже на це надіюся. дванадцяте місце. Бітлджюс Бітлджюс. Роботи маестра Тіма Бертона для мене це завжди подія. Тут ще й з поверненням Майкла Кітона на роль бешкетного Бітлджуса, Вайнони Райдер та Кетрін Охари. З молодняка завезли Дженну Ортегу, яку я не шибко люблю, але тим не менш поважаю. Сама історія вміло продовжує оригінальну стрічку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, ще й на додачу розширяє світ потойбіччя, який став ще більш дивакуватим та цікавим. На додачу тут в нас в першу чергу історія про сім'ю в містичному антуражі, ще й з фірменними прийомами режисера. Тут вам і практичні ефекти, кукольна анімація, і навіть пластиліновий мультфільм внутрі фільму. Це взагалі законно? Але моя особиста любов в цьому фільмі — це Моніка Белуччі, яка буквально краде кожен кадр. Тім Бертон буквально смакує кадр з нею, хоч героїня вийшла не сильно розкрита, але видно, наскільки цей образ потужний.
I'm back.
Хоч кінцівка вийшла сумбурною, але це навіть виглядає комічно і в хорошому сенсі абсурдно та в стилі Тіма Бертона. Коротше кажучи, комедійні жахастики Бертон не розучився знімати.
Одинадцяте місце. Мультсеріал «Сутінки богів». В цьому році в Netflix було багато анімацій, але, як на мене, ця заслуговувала більшу увагу. Тут змішалися зразу два фактори. Я обожнюю скандинавську міфологію та візуальний стиль режисера Зака Снайдера. І знаєте, що буде, якщо поєднати ці два пункти? Правильно, величезний епос, який може спокійно тягатися з Володарем Перснів та Грою престолів. Сама героїня Ігріт вийшла цікавою та сильною героїнею, а її команда помсти – це щось з чимось. Лиходія у вигляді Тора дивовижно бачити, бо до цього мені сприймався образ бога грома як благородний, а виявилося, що є й темна сторона. В той час, як за Локі і за його дітьми цікаво співпереживати. Тому в цьому плані Снайдер зробив неймовірний проєкт, який багато хто пропустив із-за дурної слави режисера. На жаль, Снайдер заплямив собі репутацію своїми спробами зробити власну франшизу, як «Бунтівний місяць» та «Армія мерців». Але тим не менш, Сутінки богів в нього вийшли, і дуже сподіваюся, що це тільки початок виходу з кризи великого візіонера нашого часу. Десяте місце. Фуріоза. Перед нами приквел до Шаленого Макса, який розповідає про становлення Фуріози. На жаль, стрічка провалилася у світовому прокаті, але тим не менш, в творчому плані це дуже потужне кіно про становлення сильної жіночої героїні, яка протистоїть Дементосу у виконанні харизматичного Кріса Хемсворта. Шарліз Терон, на жаль, не повернулася до ролі Фуріози, натомість її замінила не менш талановита Анна Тейлор-Джой, яка презентувала молоду версію героїні. І треба сказати, справилася вона з цією задачею на всі десять із десяти. Екшен, як завжди, у Джорджа Міллера на висоті, картинка і локації пустелі радують очі, тому все на вищому рівні. Для мене це еталонний блокбастер дві тисячі двадцять четвертого року. Дев'яте місце. Час жити. Я обожнюю акторів Ендрю Гарфілда та Флоренс П'ю, які давно довели, що поза Марвел вони здатні грати ще більшу драму і в більші емоції. Тому від нового проекту з їх участі були певні очікування, які виправдалися. Перед нами сильна драма, яка розповідає про ніби просте подружжя, про ніби побутові речі, але воно чіпляє до глибини душі. Особливо фінал, від якого йшли як мурахи по тілу, так і скупа чоловіча сльоза. Тому так, це однозначно номінація на Оскар для обох акторів. Восьме місце. Субстанція. Даний боді-горор отримав великий галас серед глядачів. Одні кажуть, що це дурня якась, інші, що це шедевр.
Але для мене це в першу чергу потужне кіно про жінок і для жінок. Кіно вміло показує жіночі тіла та демонструє вміле відображення того, що завжди треба бути самим собою, не прагнути йти по стандарту краси і відчувати себе самим собою у будь-якому віці. Бо наші тіла унікальні, прекрасні, ще й картина прекрасно висміює стандарти краси, індустрія, яка це нав'язує з року в рік. Хоч фінал був досить дивним і трешовим, але тим не менш думки, які лунають від авторів, потужні і потрібні в наш час. Тому тут закономірне восьме місце в моєму топі. Сьоме місце. Пінгвін. Скажу чесно, мені не подобається Бетмен дві тисячі двадцять другого року, але те, що зробив серіал про Пінгвіна, це щось. Перед нами на початку ніби стандартна кримінальна драма про встановлення Освальда Коблпота на місце кримінального світу Готема. Але все змінюється, коли в гру вступає Софія Фальконе. І знаєте, все йде по іншому сценарію. В якийсь момент ти не розумієш, за кого з них мені більше співпереживати, а кого ненавидіти. Це найнеоднозначніші герої проєктів ді сі, яких бачив світ. Ще й Готем вийшов більш живим і реалістичним. А фінал, який потужний, просто цукерка на такому торті з купою психологічних травм головного протагоніста, несправедливості Софії Фальконе, з якою коїть жахливі речі в Готемі. Взагалі вся історія пропитана цією несправедливістю і грою по правилам Готема, без яких тут просто неможливо вижити. Я не знаю, куди дівся Бетмен в цій історії, але тим не менш, Пінгвін у виконанні Коліна Фаррелла дуже сильно тащить, як і Крістін Міліоті, яка неймовірно вжилася у роль Софії. Коротше кажучи, ді сі в цьому році в великому ударі, але це далеко не єдине з ді сі, що я згадаю, але про це трошки пізніше. Шосте місце. Будинок Слово, редакція і божевільні. Я довго думав, що обрати на шосте місце з багатогранних стрічок цьогоріччя, і не зміг, бо кожен з цих трьох вартий бути тут. Будинок Слово викликав в мене велику огиду в сторону ес ер ес ер, як і в божевільних, де тема репресій та жорстокого становлення до громадян з боку ес ер ес ер показана максимально правдоподібно. Так, обидві стрічки не з легких. В обох випадках показані жорстокі сцени катування, зґвалтування та інших репресій, які завдали радянська влада Україні. Про це варто казати, тому безумовно без цих картин в наш час ніяк. Що стосується редакції, вона менш жорстока, але тим не менш реалістична своєю вмілою сатирою та гумором, який в якийсь момент перетворює все дійство у трагедію. Бо, як ми знаємо, від трагедії та комедії лише один крок.
На прикладі цих фільмів можу з певністю казати, що українське кіно є, воно потужне, місцями очам боляче від правди, місцями істерично смішно від болю, який ллється через екран, місцями сльози течуть від того, наскільки жорстокою є диктатура і її головні диктатори. Але вони варті вашої уваги, без цього ніяк. П'яте місце. Джокер Божевілля на двох. Я впевнений, що хейтери цього фільму мене вже розривають на шмаття, бо як так сталося, що Джокер додан до списку найкращих? Так ще й так високо. Як я казав раніше, це мій особистий топ, і на істину останньої інстанції ніколи не йшов. Тому я бачу це саме так. Фільм далеко не для всіх, далеко не масовий. Це більше стрічка категорії артхауса, аніж масова. Другий фільм не є омажем на таксиста Скорсезе, а дійсно є чимось новаторським та самобутнім. І так, ця частина максимально чесна з глядачем і показує суворову реальність такою, яка вона є. Всім начхати на звичайного бідняка з психічними розладами і проблемами. Людям потрібна маска анархії та хаосу у вигляді Джокера. Артур все правильно зробив. Він обрав себе таким, яким він є, перестав бути маскою, яку надягнуло на нього суспільство. Та і якщо так подивитися, перший фільм був саме про Артура, на якого в кінці знов-таки надягнуло маску, і продовження йде правильним шляхом, кажучи глядачеві сильні думки про те, що може достатньо вбивати, створювати собі кумира та, врешті-решт, відповідати за свої вчинки. Сурово, проте правильно. І мені дуже приємно, що в першу чергу до ролі повернувся неповторний Хоакін Фенікс. Якщо про кандидатуру Тодда Філіпса можна сказати, що його, можливо, позвали на сиквел заради грошей, то про Фенікса такого сто відсотків не скажеш, знаючи, як актору важливий сценарій та ідея, а не великі чеки з мільйонами доларів. Тому я вірю і вважаю, що сиквел потребувався. Але тим не менш картина не для всіх. Я розумію весь хейт, але не підтримую його, та вкотре на цьому каналі кажу, що Джокер два не гірший фільм року. І приємно, що мої колеги по Ютубу е, в захваті від фільму. Також на бік захисту встали такі видатні майстри свого діла, як Квентін Тарантіно, Хідео Кодзіма та сам Френсіс Форд Коппола. Тому так, це крутий експеримент, який знайшов свого глядача. Хоч не масового, але глядача. Четверте місце. Дикий робот. Вибачай Netflix і Pixar, але я знайшов для себе найкращий анімаційний фільм за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед нами на перший погляд проста, проте захоплива історія про робота на ім'я Роуз, яка вивчає дику природу та допомагає пізнати цей світ малому гусеняті на ім'я Жовтодзьобик, стаючи для дитини матір'ю. Це той мультфільм, в якому кожен глядач знайде для себе як і приємні комічні моменти, так і пустити сльозу від потужної і живої історії.
Ще й в придачу завезли сильні думки про збереження природи, про цінність сім'ї та взагалі багато філософії, над якою приємно міркувати. Плюс до цього в мультфільмі DreamWorks стала потужна анімація, яка ніби на перший погляд і проста, але тим не менш цей уют і ця простота працює як треба. Це закономірно найкращий мультфільм цьогоріччя, і не дай Боже Оскар отримає не ця перлина DreamWorks. Третє місце. Чужий Ромул. Несподівано для мене на таке високе місце зібрався новий фільм про культового монстра кінематографу. Чесно кажучи, я не шибко фанат Чужого, проте це переосмислення героїв і ксеноморфа підкупило мене. Тут є цікава і динамічна історія, а також багато філософії і біблійних лейтмотивів, що робить стрічку не просто тупим блокбастером, як прийнято зараз. Ні, це глибока наукова фантастика на рівні того, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять. Мої емоції взяли верх, тому заслужено третє місце для Чужого Ромула. Друге місце. Люди-Ікс дев'яносто сім. Скажу відверто, кіновсесвіт Марвел в цьому році мене дуже розчарував. Бездушне ехо, Дедпул і Росомаха, в якому, на мою думку, ноль сенсу та сюжету, зате купа фан-сервісу, що робиться двохгодинним фанфіком. Агата, яка б вийшла максимально пресною. Про фільми Sony я взагалі мовчу. Там у нас Веном три, який втоптав франшизу дно, ну на Мадам Веб на пару з Крейвеном Мисливцем. На жаль, в Марвел погана ситуація, тому від нового мультсеріалу про Людей Ікс я взагалі нічого не чекав. Але в підсумку вийшло не те, що добре, а мега сильно. Ось такої дорослої історії з глибиною про підняття серйозних тем мені давно не вистачало в Марвел. Та й взагалі я не пам'ятаю, щоб в Марвел підіймалися такі глибокі теми про геноцид, про прийняття себе, про майбутнє, яке невідоме, про дискримінацію. Мультсеріал дійсно робить сміливі кроки і навіть вбиває ключових персонажів історії, при цьому не соромлячись брутальності і сурової крові. Самі персонажі мають свої потаємні скелети у шафі, і за цим, чорт забирай, цікаво спостерігати. В мотиви Магнета починаєш вірити, особливо після випадку на острові Геноші, де відбувається найжорстокіший геноцид мутантів. Нарешті Ерік не топчеться під мотивами свого дитинства, він пробує мінятися, йде на компроміси з Чарльзом, але людство все одно їх не приймає. Ця боротьба націй мутантів для мене вперше відчулася саме завдяки цьому мультсеріалу, який максимально йде сміливими кроками. Робить такі дії, що навіть найтоповіші стрічки Марвел курять нервово у сторонці. Чи обов'язково дивитися оригінальний мультсеріал дев'яностих? Ні, достатньо базових знань про Людей Ікс. І в цілому серіал вийшов доволі самобутнім і нарешті без всіх цих мультивсесвітів. Тому це той серіал, за яким майбутнє Марвел бути дорослими зі своєю аудиторією і йти на сміливі кроки. Ось шлях розвитку Марвел, який треба привнести Кевіну Файгі у ка ве ем, як це зробили Люди-Ікс дев'яносто сім. Перше місце. Щьогун.
Як бачите, в цьому році вийшло надто багато крутих проєктів, і було важко зробити свій вибір в користь саме одного претендента. Але, подивившись Щьогуна, можу сказати одне – це досконалий серіал, який вартує уваги кожного глядача. Переказувати сюжет важкувато, бо це той випадок, коли треба дивитися самому. Саме головне, тут є феодальна Японія, їх традиції, а також багато жорстокості, якою була культура в ті часи. Свого роду це потужна стратегія в дусі старих фільмів Акіри Куросави, проте набагато масштабніша, але в іншому випадку і медитативна. Кожну серію варто відчувати, аби насолодитися історією. Скажу відверто, на початку було важко налаштувати себе на медитативність, проте далі стає легше, і ти починаєш відчувати цю східну філософію всім своїм серцем. Так, серіал суровий, місцями надто, проте завершується все це на високій ноті. Творці вже анонсували другий сезон, який, як на мене, не потребувався, але уж сильно високі рейтинги у шоу, тому це не дивно, що буде продовжено. Справа лише в тому, якої якості. Тим не менш, цей сезон вийшов сильним, і по праву я вважаю його найкращим проектом дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі от підсумки в мене вийшли. дві тисячі двадцять четвертий рік був по-справжньому багатий на різноманітні проекти, і мені приємно було поділитися своїм топом з вами на YouTube. Величезне дякую кожному, хто підписався на канал та дивиться мої відео. Безумовно, якість відео не ідеальна і є до чого рости, але завдяки вашій підтримці я буду робити це ретельніше і не буду опускати руки, хоч порой це виходить важко. Дякую всім за перегляд та мирних вам свят та переможного дві тисячі двадцять першого року, щоб був мир над головою України і українців.